Все залито. Де не запечатаний мед, там залито медом. Вже зрілим, готовим медом. Це я не знаю, 10 рамок.
Забитих медом повністю. І одна рамка навіть не витримала, вон лопнула. І знизу, хто дивився мої відео, той знає, цей вулик трошки відстань велика між верхніми і нижніми рамками, тому вони тягнуть язики. І всі язики теж забиті повністю медом. Все залито медом. Ну і ця рамочка вже все, вона йде на утилізацію, буде нарізатися, їсти мед. Лопнула вон, верхня планочка відвалилася, ну і потягнула за собою, вони приклеїли. Така случилась неприємність. Ну нічого страшного, одна рамочка зато який смачний мед буде їсти. Іду зараз додому, беру якусь миску, щоб куди його згрузити, щоб не затікало їм. Це просто капець. Ця сім'я, сірий вулик, в цьому році я офіційно заявляю, що це найкраща сім'я на моїй пасіці. Завжди у них протягом всього року у них було найбільше меду. Що весною, що літом, щось на кінці літа. Ну, просто рамки, ну, видно було, забиті від краю до краю. У мене, якщо і були такі рамки, то ну, минулі роки я маю на увазі, то може одна рамка, дві. Ну а це 10 рамок забиті медом, ну це просто шикарно, я не знаю. Ця сім'я, щоб ще всі такі були. <laughs> Так, іду беру миску додому. І зараз буду вигружати той мед звідти. Так, ну, заради таких рамок і варто працювати цілий рік біля бджіл, відчувати їхні вкуси. Рамки не витримують мед, не витримують вагу меду. Повністю лопла рамка. Нічого, миску взяв. Зараз сюди, якщо поріжу, в баночки його пофасую і буде стільниковий мед. Там 10 рамок забиті медом. Ну це просто. І зараз хочу ось ці язики. Зараз повирізаю звідси. Да, звісно. Було у мене багацько меду у вуликах. Ну, щоб в такій кількості, то напевно ніколи. В одній сім'ї. Буду зараз тако помаленьку підрізати. Так. Зараз треба бистренько, щоб не було ні в якому разі нападу.
Так, стікайте. Да, оце сім'я. Оце файна сім'я. Да, конечно. А, жалять. Так, це теж язик повністю забитий медом. Незручно, блін. Це золото. Це золото. Так, зараз підніму другий корпус і подивлюсь, що там робиться на першому корпусі. Да, це я не знаю. У мене слів не вистачає, щоб передати свої емоції. Їм не вистачало місця вже, куди мед цей заносити. Ні, тут рамочки легші. Матка бідна сіє на крайніх рамках. Вон, все мед і плямка засіяного розплоду. Для матки вже не було де сіяти. Так поставлю на її в сторону, хочу заглянути, подивитися, що там далі робиться. Хоча б пару рамочок. Зараз подивлюсь. Так, ці рамочки всі будуть з розплодом, бо вони всі відчуваються по вазі, що не сильно важкі. Ну так, да, тут немає що дивитися, тут все розплод. Вони собі мед, в мене таке відчуття, що цю сім'ю не потрібно буде і на зиму закормлювати. Рамки всі з розплодом. Так, матка сіє, значить матка є на місці. Все ставлю. Нижній корпус далі не чіпаю. Немає там сенсу його дивитися. Там розплод, мед, де й все. Опа.
У мене слів не вистачає щось коментувати. Які рамки? Які рамки в цьому вулику? Ви подивіться, які рамки. Заради такого результату я і ходив цілий рік на пасіку. З двох сторін рамка забита від краю до краю. Не було у мене ще жодного року ось таких рамок з однієї сім'ї. І стільки рамок з однієї сім'ї. Ось таких. Саме таких забитих, запечатаних з обох сторін медом. Да. Повністю запечатана медом. Повністю. Від краю до краю. Да. Так, дивлюсь, що тут немає матки, бо могла б і бути на... Фу, тут бджіл засідає, нічого зараз. Бо могла бути на другому корпусі, могла десь тут вона залишитися. Зараз трошки роздивлюсь, подивлюся, чи ніде нема. Так, не видно. Ну вона в мене тут велика, в мене тут гарна матка. І, до речі, це сім'я минулорічний рій. В минулому році я заселяв, ловив роя. Матку не міняв. До речі, матку я не міняв. Це ройова матка, яка прилетіла в тому році. А який результат, яка сім'я, скільки меду. Я у них відкачую четвертий раз. Ось за цей сезон. Це четвертий раз я відкачую мед і які рамки. Не просто рамки, вон, не витримують кількості меду. Ламаються планочки. Це я не знаю. І 10 рамок забитих зверху донизу медом. Це я не знаю. Що може бути ще краще? Не бачу я матки, струшую перед льотком їх. Скоріш вони і легше добралися додому. Переношу це я все. Зараз в апідомік свій. Тільки як його ще перенести? Хто б би підсказав мені. Тікайте, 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 бджоли, тікайте. Летіть, летіть. Це вже рамка моя. Вже вона не годиться. Просто подивіться, яка в мене тепер шикарна є рамка стільників їсти. І отака ще куча стільників, яких я нарізав від рамок. Теж все залите медом, все залите, ось видно, все залите медом. І тут рамочка вон вже стікає. Вся забита медом. Да, звісно, я задоволений.
Так, я вже не встигаю. Бистренько завожу ящика. Бо он який напад бджіл йде. Головне не спровокувати цей напад. Все забираю подальше від вулика, бо все липке, щоб ні в якому разі не спровокувати напад бджіл. Це зараз головне, бо це буде і оси, і бджоли, і все на світі. Тому подальше, подальше, головне від вуликів подальше. Так, все, йду я відкачувати мед з цього вулика, бо виходить, другий корпус практично пустий. Вони привикли, що там є рамки стоять на весь корпус, а зараз там дві рамочки крайні стоять, які на одній там небагато меду, на іншій практично тільки наприск, тобто меду немає. Ну а всі остальні 10 рамок, бо в мене на 12 рамок корпус, всі 10 рамок завіз вже собі опідомік. Біжу, зараз буду бистренько відкачувати, повертати рамки на місце, нехай осушують їх. По цій сім'ї що я можу сказати? Ну, просто супер, гарна велика сім'я. Вона з весни пішла гарно в розвиток. Носила мед. Другий корпус в мене був вже повністю заставлений в кінці травня місяця. Бджілки постійно наносили меду багато, постійно я від них забирав найбільше меду. 4 рази, як я повторюю, вже казав, викачував мед постійно. В цієї сім'ї в мене було найбільше меду. Ну і фінальний результат теж, я думаю, що рої точно вже більше за ось цю сім'ю не принесуть. А дедановські вулики вже всі мої викачані. Такого результату, як тут, ніде не було в мене. Все, я задоволений, біжу. Раді таких сімей я готовий працювати і працювати на цій пасіці. Все. На цьому відео кінець. Біжу, відкачую, повертаю рамки.